Що стосується витрачання коштів місцевого бюджету,
Угу. Асфальт, який кладеться.
було озвучено там цифру близько 1 мільярда гривень. І тепер вже питання до депутатського корпусу Вінницької міської територіальної громади, до питання до міського голови і до виконавчих органів, на що витрачаються ці гроші і чи доцільно їх витрачати, і пропорцію, і статті напрямків їх використання.
Міської ради.
Що є бажання, крім сесії міської ради, прийти на сесію обласної ради і там теж вимагати гроші не на дрони, не на бруківку, перепрошую, а на дрони, ви зможете це теж зробити. Ми ж отримали статус кандидата на вступ до Європейського Союзу.
Євросоюзу.
Потрібен здоровий нагляд за рішенням органів місцевого самоврядування. Ми, як українці, завжди проти диктатури. Відійдемо від оцих, як я сказав, цього стереотипного депутатства, да? Що в нас не будуть там пузаті дядьки на ленд-крузерах, а все-таки буде шанс для більш таких фахових людей, які в цій політиці попередньо, напевно, не мали шансу через систему, але вони будуть мати. І тоді, я думаю, що ці вибори можуть стати позитивним кроком, який ще приближить нашу остаточну перемогу.
Як реформа децентралізації успішна чи ні?
Дивіться, реформа, децентралізація, тут, напевно, не я маю говорити, тут має говорити Рада Європи, яка визначила своїм листом, що одну з найуспішніших реформ, на мою думку, ця реформа успішна в кейсі того, що влада стає ближчою і доступнішою, що коштів на місцях насправді залишається більше.
Угу. На ваш погляд, я маю все виключно так.
На базовому рівні, до речі, регіональний рівень, обласну раду, ця реформа навпаки послабила, да? Тому що раніше обласна рада мала більше впливу і механізмів і так далі. А зараз основними гравцями політичними в регіоні, до речі, якщо хтось це не зрозумів з політиків, то це їхні проблеми. Це є голови територіальних громад, тому що вони розпоряджаються фінансовим ресурсом, вони розпоряджаються ресурсом земельним, вони мають в своєму підпорядкуванні заклади освіти, охорони здоров'я, в них є комунальні дороги, комунальні підприємства і так далі. Тобто в них є ресурс для втілення реальних змін на місці навіть більше, ніж депутатів обласної ради, там в рази більше.
І як ви вважаєте, користуються цим ресурсом вони вміло?
Дивіться,
Зараз, на прикладі Вінниці, тобто, да, згадаємо ту саму бруківку, яка кладеться, асфальт, який кладеться, космонавтів вулиця, яка має бути золотою, да, буквально наступними місяцями, там вже повиділяли знову.
Захмарні кошти. Ми всі розуміємо, що це гроші з бюджету витрачаються зараз на це все. Це ж теж частина децентралізації, правильно?
Дивіться, да, я погоджуюсь з тим, що децентралізація, вона одним із основних бенефіціарів це були великі міста і обласні центри, тому що тих 60 плюс 4, 64% ПДФО, які були додані ну, для проходження опалювального сезону з 21-го, по-моєму, року, чи з 22-го року, ну, не суть. Це значний фінансовий ресурс. Якщо говорити про обласні центри, це завжди значний фінансовий ресурс. І тому там основними бенефіціарами це, звісно, є великі територіальні громади. Хоча, якщо навіть розібратися по цих плюс 4% ПДФО, коли надавалося, просто дуже добре це пам'ятаю цей момент, вони надавалися всім громадам для проходження опалювального сезону, але не всі громади навіть мали підприємства теплокомуненерго. Тому, знову ж таки, ви як вміла журналістка задаєте питання, в яких вже криється частково відповідь. Дивіться, по-перше, Вінниця – це обласний центр.
Так.
Порівнювати реалії обласного центру, да, і реалії, напевно, давайте згадаємо.
Ну, ми не, дивіться, ми не порівнюємо, ми просто розглядаємо децентралізацію на прикладі міста Вінниця конкретно зараз.
Ні-ні-ні, дивіться. Що зробила децентралізація? Що зробила децентралізація? Вона зрівняла умовно правила, тобто кожна територіальна громада, вона має свою окрему стрічку в державному бюджеті.
Угу.
Тобто бюджетний кодекс, інше галузеве законодавство, воно однакове, там, умовно, для Тростянецької громади, для Краснопільської громади, для Іванівської громади і для Вінницької міської територіальної громади.
Розумію.
Що стосується міста Вінниці, деперсоніфіковано для міста Вінниці вона отримала свої бенефіти, вона отримала збільшення дохідної частини місцевого бюджету. Що стосується витрачання коштів місцевого бюджету, тут ми попадаємо в таку цікаву вилку, да?
Угу.
Тому що от мені, як депутату обласної ради, зараз під час воєнного стану повноваження щодо управління обласним бюджетом та обласними програмами сфокусовані в Вінницькій ОВА, обласній військовій адміністрації. Тобто обласна рада, це теж дуже зазначую голосам, глядачам, що не голосує ні за бюджет, ні за програми зараз під час воєнного стану.
Угу.
Водночас містам, да, і взагалі територіальним громадам ці повноваження були повернені. І тепер вже питання до депутатського корпусу Вінницької міської територіальної громади, до питання до міського голови і до виконавчих органів, на що витрачаються ці гроші і чи доцільно їх витрачати, і пропорцію, і статті напрямків їх використання.
Міської ради. Сподіваюсь, ви бачите ситуацію, яка відбувається у Вінниці під міською радою практично щоп'ятниці, коли громада мітингує, пікетує міську раду з вимогами перенаправити кошти бюджетні кошти з податків на Збройні Сили України.
Угу.
Тобто люди вже цього вимагають від міської ради.
Угу.
Ніхто не просить у них бруківку, ніхто не просить асфальти, ніхто не просить у них там якийсь, господи, читали по тендерах, по Прозору, дивились якийсь проект майбутнього музею розробити декілька мільйонів гривень. Тобто ніхто цього зараз не просить.
Угу.
Ми всі живемо в Україні. Нас кожного, якщо не кожного, то кожного другого торкнулася реально війна. Багато хто розуміє, що це таке. І людям зараз не до бруківок, не до цього. Ну, але децентралізація дала можливість нашій міській раді сьогодні ось так, да? Тобто бруківочка, ремонтик і так далі. Ну, тобто я свідком була, на свої очі бачила, коли люди стояли, кричали у все горло під міською радою, депутати йшли на сесію і сміялися просто з людей.
Угу. Не звернули увагу.
Тут дуже цікавий, да, такий сам момент, чому я вас запитала саме за децентралізацію, чи вважаєте ви цю реформу успішною? Тому що <laughs> чудово АД створили, да, тобто гроші залишаються в місцях, в місцевих бюджетах. А де орган, який мав би контролювати ці кошти? Тобто, наскільки мені відомо, мав би бути інститут префекта.
Ви все вірно говорите.
Де він? Чи він буде? Чи він в планах?
Давайте я...
Чи, можливо, Вінницький феодальний округ <laughs> вирішив, що нам не потрібно ніякого контролюючого органу?
Дивіться, я, щоб відповісти на вашу репліку попередню, давайте я розкладу по поличках.
Давайте.
По префекту обов'язково скажу в кінці, підемо по хронології. Перше, я теж бачив, ну, в соціальних мережах, тому що, дивіться, якщо є бажання, крім сесії міської ради, прийти на сесію обласної ради і там теж вимагати гроші не на дрони, не на бруківку, <laughs> перепрошую, а на дрони, ви зможете це теж зробити. Я заохочу як елемент місцевої демократії, тільки, на жаль, ну, обласна рада не голосує поки що за обласний бюджет і, в принципі, бруківку не кладе, бо іншу функцію, але для того, щоб ще раз тримати депутатів в тонусі, я думаю, це буде непоганий крок. Що стосується, що повертаючись до дрони, а не бруківка. Дивіться, давайте от станом, я пам'ятаю виступ директора департаменту фінансів обласної військової адміністрації щодо стану виконання місцевих бюджетів області, не платити з обласним бюджетом, да, зведеного бюджету області, де всі місцеві бюджети.
Угу. Так.
І ним було зазначено, я задав питання, скільки вільних та нерозподілених залишків, скільки додатковий фінансовий ресурс Вінницької міської територіальної громади.
Угу.
Це за результатами, по-моєму, за 8 місяців за результатами виконання. Було озвучено там цифру близько 1 мільярда гривень. Да?
Угу.
Тобто, тепер давайте я, Софія, пропоную вам, не знаю, рольові ігри слово не буду говорити, ну, да, пропоную вам, давайте, от ви міський голова Вінницький, да, а я от, ну, дозвольте собі трошки це, я скажу, а я прем'єр-міністр чи міністр фінансів. От ви приїжджаєте до мене в Київ, і я питаю, кажу, ну що, Софія, вітаю з обранням, громада зробила правильний вибір, скажи, будь ласка, що в тебе там по бюджету?
І ви мені кажете, та нормально все, в мене мільярд вільних нерозподілених коштів і так далі. І тепер я кажу, а в мене, Софія, я щомісяця мушу шукати 5 мільярдів доларів макрофінансової допомоги в уряду США, в Європейського Союзу, в міжнародних фінансових інституціях. Якщо прослідкувати тенденцію надання фінансової допомоги, то раніше це були гранти, тобто безповоротна основа, переважно в американській. Зараз це більш кредитні зобов'язання Світового банку, Європейського банку реконструкції, розвитку, Євросоюзу, інших країн і так далі, і так далі.
Угу.
Ми рухаємося до того, вже понад 80% ВВП в нас становить зовнішній борг, ми рухаємося впевнено до 100, я думаю, в наступному році ми досягнемо 100% ВВП в наш зовнішній борг. Тут скажи, будь ласка, Софія, от в тебе є мільярд, а я 5 мільярдів щорічно шукаю, а в мене щомісячно шукаю доларів.
А у мене мільярд гривень чи доларів?
Да, гривень лежить на цьому, нерозподілених. Да? Тобто в тебе є такий ресурс, а я шукаю.
Угу.
І в інших містах тилових такий ресурс є, завдяки ПДФО з військових.
З військових, це зрозуміло, так.
Це ж очевидна історія. Як ти думаєш, суспільна думка в тебе перед сесією завжди приходять з плакатами. От як ти думаєш, я як прем'єр-міністр, от що маю робити? Який логічний крок? А в нас є потреби, які ми маємо закривати, там, в тому числі з державного бюджету, і в нас же ж дуже просто все йде. Все, що збираємо ми податками, воно першочергово йде на війну, на оборону, на безпеку. Все решта, це додатковий макрофін, він йде там забезпечення видаткової частини по зарплатам вчителям, лікарям і так далі, і так далі, да? Через там механізм субвенції, фінансування НСЗУ і так, ну, бюджетникам, умовно.
Да. Угу.
Тобто, яке логічне дія з боку уряду? Тобто, це я до чого підштовхую? До тої відповіді, що в бюджеті 2024 року ПДФО з військових, яке заходило в територіальні громади, воно вже буде заходити на державний бюджет. Наскільки я розумію, зараз триває історія по тому, чи буде цільове його спрямування, тобто чи на галузь ВПК і так далі.
Я чула, ну.
Тобто, і на мою думку, це є результатом того суспільного запиту, який відбувся, про який говорили. Водночас другий момент. Приїжджає міський голова Миколаєва і каже, а в мене 80 чи 90% бюджету – це ПДФО з військових. От питання, що робити в такій ситуації? На мою думку, наслідком цього всього, цієї ситуації, яка склалась, тому що якщо ми зменшимо цей фінансовий ресурс Вінниці, Хмельницькому, Тернополю та Львову, це зрозуміло логічно з економічної точки зору. Якщо ми зменшуємо цей ресурс Миколаєву, дотувати його з державного бюджету можна, Але питання, навіщо переводити в ці умови? На мою думку, ці перекоси ми ж маємо вжити в реальностях. У нас в минулому році були внесені зміни до закону про засади державної регіональної політики, де визначено такий інструмент, як функціональні типи територій. Певні території мають бути територіями відновлення, оці доокуповані території.
Угу.
І, на мою думку, правила, які існують там в Миколаєві, в Запорізькій області, да, вони ж мають відрізнятися через об'єктивну реальність, через ті загрози, да, в Харківській деокупованих територіальних громадах, ніж ті, що діють фактично на території тиловій території України. Тому, якщо говорити про питання з ПДФО, воно контроверсійне, тому що є дуже великі перекоси в ті чи іншу сторону, але з точки зору уряду, з точки зору здорового глузду, з точки зору запиту суспільного, я думаю, що воно буде більш відповідати, більш правильному для концентрації його саме на дрони, а не на бруківку.
Женя, ви як справжній політик, ви так от розповідаєте, розповідаєте, я вас дуже сильно розумію, але ви так от гарнесенько розумієте.
Про префекта, ні, так я ще про префекта, так я ж вам комплімент зробив, то ж ви ж мені теж маєте сказати.
Давайте ще. Так, кажіть про перфект.
Про префекта. Погоджуюсь з вами абсолютно. Я думаю, кожен голова районної військової адміністрації, обласної військової адміністрації, він погодиться, тому що наглядові функції мають бути в органі виконавчої влади.
Угу.
Знову ж таки, так як я цим займався, можу сказати зі своєї точки. Перше, обласний рівень, про що я говорив, реформа не заділа, тому що в ідеалі, коли формувалася концепція реформи територіальної організації влади, передбачалося, що на регіональному рівні будуть свої виконавчі органи, да?
Угу.
Будуть свої виконавчі органи і наглядові функції в префектів або в голів обласних державних адміністрацій.
Угу.
На жаль, до цього ми не дійшли, потім розпочалася війна. Зараз це постало, знову підвисловано, але водночас ми ж отримали статус кандидата на вступ до Європейського Союзу.
Євросоюзу. Угу.
Якщо дивитися інтеграцію Польщі, то всі передвступні фонди вони розподіляли саме через регіональний рівень.
Угу.
То не рівень громад, да? Не рівень гмін, а рівень воєводств. Так само, як у нас, відповідно, громади і область.
Угу.
Тобто без цього, я думаю, менеджерити ті фінансові ресурси, які ми отримаємо перед вступні, перед тим, як ми станемо повноцінним членом Європейського Союзу, без проведення реформи на рівні обласному, да, на рівні регіональному, ми повноцінно не зможемо. На мою думку, інститут префекта потрібен, абсолютно потрібен. Потрібен здоровий нагляд за рішенням органів місцевого самоврядування, не кошмарення їхнє, да? Тому що ми ж, чому я згадував про різні реалії, наприклад, для Вінниці, і умовно ми говорили за Тростянецьку громаду і для Тростянця, да?
Угу.
Тому що от я так знаю, що спілкуюся і слідкую з окремими посадовими особами невеличких територіальних громад. І в нас, ми говорили про зміну силовиків, наприклад, є такий орган, як управління стратегічних розслідувань УСР Національної поліції України, і там територіальне представництво Вінниці.
Угу.
То в невеликих громадах це зводиться до того, що хтось там неправильно виписав собі там якусь там незначну премію і все, і тепер ти попадаєш в всю бюрократичну підозри і так далі. Тому, на мою думку, що інститут префекта – це ще й додатковий механізм захисту для голів територіальних громад. Тому що ти з себе знімаєш відповідальність, ти префекту показуєш ті проекти рішень, які будуть прийматися. Якщо є зауваження від нього, ти їх маєш усунути, тому що цього вимагає закон, і приймати ці рішення. Але коли ти вже прийняв ці рішення і до тебе приходять запитуватись, чому ти прийняв таке чи інше рішення, в тебе ось, будь ласка, висновок органу представника держави.
Чомусь, Євгеній, ви знаєте, чомусь мені здається, що от у нас якось у Вінниці так, та частина децентралізації, яка була вигідна в місцевій владі, вона була зроблена, а частина децентралізації, от, в тому числі інститут префекту, ну, якось от чекає до сих пір, да, і буде чекати далі.
Так це по всій Україні, ну, це не тільки по Вінниці.
Розумію, дуже, ну, якась от плачевна, на мій погляд, ситуація з цим, що відбувається. Не знаю, не знаю. Скажіть, з тим, що правоохоронна система зараз бездіє, також пов'язана реформа децентралізації чи ні?
А в якому плані вона без?
Роботу правоохоронних органів прокуратури, що вони в них забрали якби прокуратури повноваження, які були раніше.
А по нагляду, які були ще раніше, там до революції.
Так, які раніше були, так.
Угу. Дивіться, знову ж таки, ви вірно зазначили, на мою думку, це не має бути прокурорський нагляд з презумпцією виновності органу місцевого самоврядування.
І тепер? Угу. Угу.
Тому що якщо ми говоримо про правила префекту, да, це має бути асистент, який в парі там, з головою територіальної громади має приймати рішення максимально, яке унеможливлює будь-які ризики для розвитку цієї території. Підходити до функціонування місцевого самоврядування з точки зору там, якогось нагляду там, прокурорського, тобто над тобою висить, там, ми згадували античні часи, да, якийсь меч, ти поворухнешся, він буде ти колоти плече чи відрубить голову.
Угу. Угу.
Такого не має бути. Тобто це має бути в рамках розумного, але це до цього ми дійдемо, тому що без цього, ну, не обійдешся. І на мою думку, от введення інституту префекту, воно навпаки зменшить рівень взаємодії органів місцевого самоврядування з силовиками. Тому що буде ось цей умовно бар'єр, Про що, ну, мало хто мало про це думав, але це буде бар'єр і цей фільтр, да?
Угу.
І тоді, якщо префект каже, що все окей, то тоді будуть питати його, як ти допустив, що прийнято таке рішення. І він буде спілкуватися в основному з силовиками, якщо будуть там якісь підозри там, на, ну, неправильні, там, незаконні дії. Тому, на мою думку, ми маємо відходити від нагляду там, силових структур, вводити повноцінний інститут, який працює в багатьох країнах, в тому числі Європейського Союзу, і повноцінно трансформувати нашу систему до більш цивілізованих, до європейських, до міжнародних стандартів.
Євгене, скажіть, як ви вважаєте, вже політичний виборчий сезон розпочався чи ні?
Ну, знову ж таки, як я говорив раніше, він розпочався, на мою думку, там суб'єктивно, коли російські війська відійшли від Києва, да, коли відкрилися там в Києві, ну, модні хіпстерські кав'ярні, всі там розслабилися. А все окей, ми повертаємось до цього політичного протистояння. В тому числі це відчувається і на місці. І дивіться, вибори – це ж дуже парадоксальна історія. Ми, як українці, завжди проти диктатури. Ну, тобто, у нас, якщо будь-яке намагання історично складалось влаштувати якусь там диктатуру, обмежити права громадян, це завжди завершувалось майданами, протестами і так далі.
Угу.
Водночас, коли говорять за вибори, то всі це негативно теж сприймають, які вибори, там, війна і так далі. На мою думку, ми маємо говорити, виходити з реалій там конституційних обмежень і з реалій взагалі там світової політики. Без претензій на там великого знавця, якихось там геополітичних процесів, бо я таким не є.
Угу.
Чисто з свого аналізу можу зазначити декілька тез. Ну, по-перше, у нас Конституція обмежує, там, забороняє проведення будь-яких виборів на час дій правового режиму воєнного стану. Це раз. Це інший момент. Давайте більш комплексно дивитись на цю ситуацію. Нашим основним партнером, який допомагає нам зброєю, фінансами, я вже зазначав, це Сполучені Штати Америки.
Угу.
Для Сполучених Штатів Америки збереження виборності влади, збереження демократичних інституцій, я думаю, одне з найважливіших питань для суспільства, для політичної еліти і для культури країни загалом. Враховуючи ту реалію, що на болотах, да, в Росії вибори будуть в наступному році президентські, на секундочку, да? І ми дивимося, як ще з часів Радянського Союзу Росія використовує інструменти міжнародних майданчиків, абсолютно архаїчних, на мою думку, тих самих Організацій Об'єднаних Націй, використовуючи африканські країни, використовуючи інші невеликі країни, але голос яких теж, значить, однаково там з країнами більш цивілізованими, тобто з країнами Європейського Союзу, Сполученими Штатами та іншими нашими союзниками.
Угу.
Ну, давайте змоделюємо таку ситуацію. Там Путін переобирається, він, згідно там їхнього там псевдозаконодавства, але він вибраний. Президент в нас повноваження президентські, парламентські, вони завершуються в наступному році.
Нічого не буде заважати росіянам, я думаю, це частина їхньої стратегії насправді.
Угу.
Через міжнародні інституції проводити різні резолюції, звернення про те, що дивіться, в нас виборність влади як не яка, там диктатор, як про нас говорили в 2014 році, хунта, там негідники і так далі.
Да, говорили.
І таким чином, далі продовжуючи цю історію, а що ж ми не забуваємо, що президентські вибори в Сполучених Штатах в наступному році.
Угу.
І темою України дуже активно різні гравці її використовують. Тому, на мою думку, що нас будуть схиляти наші ж партнери до виборів для збереження інституційності, певної змінності влади і певних речей, пов'язаних з виборністю і парламентської, і президентської посади.
Угу.
Що стосується того, чи відбудуться вони, не знає ніхто, абсолютно ніхто. Хто скаже, що знає, що вибори будуть чи не будуть, це брехня.
Брехня.
Водночас хочу сказати, що активізація ключових гравців на потенційних парламентських виборах, вона спостерігається. Тому, я думаю, я схиляюся, от можемо побити знову через рік об заклад, що я схиляюся, що вони більш вірогідніші, ніж менш вірогідніші. Але знову ж таки, це питання пояснити суспільству, правильно донести меседж, що якщо вони будуть, для чого вони потрібні? І я думаю, якщо вони будуть, да, не знаю яким чином, тому що багато чого залежить там в ситуації на полі бою. Ну це просто факт. Ми можемо фантазувати тут, аналізувати 200 там разів, що буде, яка ситуація буде на фронті, це буде приближати або віддаляти проведення тих чи інших виборів.
Угу.
Можливо, місцеві будуть, можливо, взагалі повністю буде перезапуск цього. Тобто активізація ця відбулась, і мушу сказати, що, на мою думку, от ми згадували, що розпочали, там давайте і будемо підводити риску, що на ці вибори, якими вони б не були, прийде значна кількість, певні тренди одразу. Прийде значна кількість населення, думаю, це 50% плюс, це будуть найбільш по відвідуваності вибори в нашій державі.
Угу.
Другий момент, те, що роль військових, вона буде колосальна, і кожна політична сила, вона буде залучати військових до прийняття рішень. І, на мою думку, це буде тест на зрілість для нашого суспільства, тому що ті люди, які на фронті брали участь в бойових діях і фактично вирішували долю країни, вони мають бути максимально залученими до управління країною по факту. І третій момент, я сподіваюся, що ми нарешті відійдемо від оцих, як я сказав, цього стереотипного депутатства, да? Що в нас не будуть там пузаті дядьки на ленд-крузерах, а все-таки буде шанс для більш таких фахових, Людей, які в цій політиці попередньо, напевно, не мали шансу через систему, але вони будуть мати. І тоді, я думаю, що ці вибори можуть стати позитивним кроком, і який ще приближить нашу остаточну перемогу. Тому що наша перемога – це не просто подолати ворога, а трансформуватися і стати тим суспільством, до якого ми прагнемо.
Дякую, Євгене, дякую, що завітали, дякую за співбесіду, було дуже цікаво і, сподіваюсь, буде нашим глядачам. Хочу нагадати, що сьогодні з нами був депутат обласної ради 8-го скликання Євген Шаповалов. Спілкувались ми про реформу децентралізації, спілкувались про звільнення Матковського та взагалі резонансне звільнення лікарів, що шокувало всю Вінниччину. Також спілкувались і про шокуючу ситуацію, яка сталася в Ладижинській громаді з мором риби, політичні баталії та багато всього іншого і дуже цікавого. Дякую нашим глядачам за те, що ви нас дивитесь. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, коментарі. Нам це дуже цінно. Ми завжди читаємо ваші коментарі, беремо до уваги все, що ви нам радите. Дякуємо вам. До зустрічі в етерах.